Вітаю всіх! Ми сьогодні поговоримо про те, як персональний бренд підприємця допомагає йому збільшувати продажі, і про найважливішу частину персонального бренду – це відповідь на питання «Хто я?», власне, позиціонування. Я Дмитро Мельникович, експерт та ментор з персонального брендингу. Більше восьми років займаюся цифровим маркетингом, соцмережами, таргетованою рекламою. Є ментором міжнародної спільноти BOARD, а також віце-президентом ай ті Асоціації України з піару. Чому я говорю на тему персонального бренду? Тому що це працює. Коли ми в агенції вирішили проаналізувати, звідки до нас приходять клієнти, ми побачили дуже цікаву картину. дев'яносто відсотків клієнтів прийшло, тому що їм рекомендували мене. І ми вирішили вкластися в цей інструмент. Інструмент продаж, персональний бренд. Після того, як ми поч-, ми активно почали комунікувати мій персональний бренд, у нас збільшилась кількість клієнтів. Це очевидно. Завдяки комунікації мого персонального бренду я виступаю на різних подіях і розповідаю про ту тему, яка мені подобається. І перш ніж починати взагалі виходити в публічну комунікацію, розповідати про себе, про те, хто я є, а, які досягнення, чи чим можу бути корисний для аудиторії, потрібно знайти відповідь на питання, хто я, та, зрозуміти своє позиціонування. Бо, дивлячись на свій життєвий досвід, на бекграунд, який в нас є, ми маємо дуже багато інформації в голові про те, що в цьому житті ми вже досягнули, отримали, можливо, ми вже змінили не одну професію, можливо, у вас є досвід в різних сферах діяльності, можливо, у вас були різні бізнеси. І оцей весь накоплений роками багаж, він не дає зосередитись на чомусь вузькому. А ми в бізнесі розуміємо, що якщо розпорошуватись, то не буде результату. І вся сила якраз в тому, щоб йти по а, чіткій, по вузькій якійсь ніші, та, вибрати щось те, що найбільше драйвить, що найбільше подобається, і виходити з цією комунікацією і розказувати людям, допомагати людям, давати їм корисну інформацію, давати їм корисний контент, це якщо ми говоримо про комунікацію, і в результаті надавати їм послуги чи продавати свої продукти. Тому, власне, відповідь на питання «Хто я?» дасть можливість і полегшить роботу над своїм персональним брендом. Працюючи з клієнтами, дуже часто я чую а, таке заперечення, що займатися комунікацією свого персонального бренду не знаю як, не знаю, з чого почати, тому що ніби все розумію. І коли тільки там відкриваю Instagram, наприклад, якщо ми вибираємо Instagram як канал комунікації, і хочу про щось розповісти, У мене ступор. А що далі? Я і зараз ніби і про це би сказав, і ніби і про то би сказав. І в результаті наступає така пауза, яка може тривати місяцями. Можливо, ви бачили, а можливо, і самі так робили. Людина постить а, якийсь пост і каже: вітаю, друзі, від сьогодні я буду з вами ділитися інформацією про своє життя, про свій бізнес і так далі, тому подібне. Я час від часу собі такі пости роблю скріншоти і потім через два місяці повертаюся. Там зазвичай після того два-три пости і все. Тобто, чому так? Тому що люди починають губитися, вони не знають, про що говорити. Тому важливо собі задати питання, хто я, щоб потім знати, а про що взагалі можна розповідати. А дуже просто зрозуміти, а що про вас думають інші, це піти і запитатися у них безпосередньо в соціальних мережах. Наприклад, рекомендую час від часу клієнтам зробити таку вправу. Зробіть пост і запитайтеся, а опишіть мене трьома словами, трьома прикметниками. І в мене були кейси, коли люди робили цю вправу, після того, як їм відповідали люди, підписники, зазвичай це дуже класна вправа, тому що підписники, там, зазвичай це друзі і близькі люди, вони погано нічого не напишуть. І для вас це така дуже приємна історія, коли ви там читаєте і насолоджуєтеся, так само, як, знаєте, вітаю з днем народження в Facebook. Але інша сторона є, коли ви це читаєте, ну, от, наприклад, кейс, який в мене був, людина це зробила, і до них, і, і потім приходить до мене і каже, е, ну, вправа класна, насправді, я отримав велике задоволення, але я не розумію, чому е, люди написали про те, що я лише е, там бігаю, як, ну, там, півмарафон і ще щось, і що я хороша мама. А де моя професійна історія, де мій досвід? І, і, і в мене питання, а чому про тебе люди так написали? Ну, напевно, ти про це не говориш. І от, власне, відповідь на питання, хто я, да, після того, як ви дали відповідь для себе на це питання, а, варто дізнатися в аудиторії, а що вони знають про вас, що вони про вас думають. Тобто соцмережі – це один інструмент, Google – це інший інструмент. Спробуйте загуглити своє ім'я, запитайтеся, що знає про вас Google. І іноді ви можете бути здивовані, тому що неконтрольоване розміщення інформації про вас, можуть бути якісь статті, публікації, де ви не брали участі, але вас, про вас написали. Потім формує так званий цифровий слід, який використовують люди, потенційні ваші клієнти, потенційні ваші працівники, потенційні ваші роботодавці, можливо. Тому що їм цікаво дізнатися, а хто ж, хто ж ця людина, хто ж цей кандидат, хто ж цей партнер чи підрядник. Ідуть в Google, гуглять, а щоб ви розуміли, Google а, індексує інформацію, яка є в соцмережах, в тому числі.
якщо ви не позакривали там цю опцію. Тому якщо ви свої соцмережі як мінімум привели в порядок, а що це означає? Шапка профілю, аватар, коротенький опис, знову ж таки, відповідь на питання «Хто я?», та позиціонування. Гуглячи вас, люди знаходять е, потрібну інформацію. Люди знаходять про вас те, що ви про себе написали. А далі вже йде контент, далі йдуть вже пости експертні і так далі, тому подібне. Та це вже та робота, яка потрібна, яку потрібно робити постійно. Але як мінімум зробити порядок в себе в соціальних мережах а, потрібно. Або краще тоді закрити їх взагалі. Якщо ви не користуєтеся, для вас це неприйнятно. Таке теж може бути. Тобто, якщо вони у вас є, то ви хоча б їх зробіть з ними порядок. Повертаючись до Гугла, до пошукової видачі, була історія одного клієнта, який мав проблеми з партнерами колись в бізнесі, і вони зробили на нього замовну статтю. Ця стаття вийшла на якомусь сайті, Google, звісно, це гарно проіндексував, потім вони розібралися зі своїми цими проблемами, ніби все закрили, але стаття так собі лишилася жити. Через декілька років ця людина пішла брати кредит для бізнесу, безпека банку перевірила це і побачила, що є така от така інформація в Google, і йому відмовили. Вони особливо не розбиралися, замовна стаття, незамовна стаття, чому вона з'явилася і так далі, і коли вона з'явилася. Але рішення прийняли. Відповідно, це напряму вплинуло на його бізнес-процеси, це напряму вплинуло на його результати. Тому ця гігієна базова, вона повинна бути. Час від часу перевіряти, що про вас знає Google. Якщо є можливість втрутитись і змінити цю інформацію, зробіть це. Бо якщо не говорити про себе те, що вам потрібно, то про вас будуть говорити інші те, що вони знають. А знають вони про вас рівно те, що ви про себе говорите. Такий, такий галамбур получився. Дуже помічна вправа, яка допоможе вам розібратися все ж таки, хто я, з позиціонуванням, це визначити для себе свою місію. Місія – це те, що ви розумієте, що не можете не робити. Це ваш стиль життя, це ваше призначення. Ви це хочете робити зранку до вечора. Ви прокидаєтесь з думкою, що ви це будете сьогодні робити. Ви не опускаєте руки, якщо роблячи цю вашу справу, вас спіткала невдача. Тому що ви просто її не помічаєте. Ви розумієте, що це етап, який просто потрібно пройти. І проаналізувавши, поговоривши з самим собою, зробивши такий внутрішній брейншторм на тему, що моя місія, знову ж таки повертає вас до відповіді на питання, хто я. І, як я вже говорив, знаючи, хто ви, ви можете це говорити людям, і люди будуть розуміти, хто ви, і люди будуть знати, а чим ви можете бути їм корисними, за чим до вас можна прийти. І дуже важливо, коли знаєш, хто я, коли розумієш своє позиціонування, стає набагато простіше комунікувати, набагато легше видавати інформацію, тому що це йде від душі. А аудиторія це відчуває, аудиторія розуміє, коли штучно, а коли по-справжньому. Інша рекомендація, яку я час від часу даю своїм клієнтам, це придумати своє гасло, так зване мото.
Це та теза, яка йде після того, вже як ви сказали, як вас звати, як ви сказали, в чому ви сильні, і воно десь подібно перегукується з місією, з призначенням. Але це гасло. Та? На слайді є приклад такого мото. Вино – це мистецтво, а я допомагаю його цінувати. Це, це мото людини, яка є експертом в вині, яка любить це, яка займається тим, що проводить тематичні події, де вони дегустують дорогі вина, які би там люди самостійно, можливо, би не пошкодували б випити, або їм навпаки цікава компанія, щоб почути, а, а про що це вино, звідки воно взялося. Відповідно, представляючись, ця людина каже своє ім'я, каже, я експерт з вина, а потім десь в розмові додає, що вино для мене – це мистецтво, а я допомагаю вам його цінувати. Та? Якщо мене запитаються, а, а в сенсі експерт, а що ти з тим вином робиш? Ти його десь експортуєш, імпортуєш? Ні, я допомагаю вам в ньому розібратися, в цьому мистецтві. Чи бувало у вас таке, що коли ви зробили якусь справу, досягнули якоїсь цілі, а відчуття, що це занадто легка справа була, що у вас вийшло, чи, можливо, це щасливий збіг обставин, і ви тут ні до чого, або задача була занадто легкою. Якщо так, то я вас змушений привітати, у вас синдром самозванця, і насправді в цьому немає нічого поганого. Хороші новини в тому, що цей синдром, він притаманний лише тим людям, які є експертами в своїй справі, які розбираються в ній, але з тих чи інших причин чомусь не вірять в те, що вони це можуть зробити і що вони це роблять. Зазвичай таке трапляється, коли є зміна якихось професій. Та? Ти був вчора юрист, а сьогодні ти експерт з персонального бренду. Це я зараз про себе говорю. І здавалось би, хм, нічого ж такого корисного ніби не даю людям. Вони і так все знають. Але коли ти дивишся, як, який отримуєш фідбек, коли ти бачиш, як тебе запрошують на події, на зустрічі, коли тобі платять за твою консультацію, а, до тебе поступово починає приходити розуміння, що ти все-таки експерт. Тоді ти починаєш цінувати себе дорожче. І це теж відповідь на питання, хто я. Це та, та трудність, яка на, на шляху розуміння, хто я, буде з'являтися. Синдром самозванця. Зазвичай люди, які мають низьку професійну, низький професійний рівень, вони себе вважають геніальними і, можливо, їм з цим простіше, тому що вони це направо-наліво говорять і в них купують. Питання тільки в тому, а що потім, та, якщо їхній рівень кваліфікації низький, то купивши у них, клієнт більше до них не вернеться. А що робити з тим синдромом самозванця? Ну, для початку треба зрозуміти, що ви експерт, треба визнати цю експертизу і постійно про це говорити, розповідати, записувати короткі відео для Instagram, Reels, та, писати пости, намагатися прийти на події, де, де можливо про все розказати і розказувати про це. Не боятися представлятися про себе а, і, і, і говорити своє позиціонування. І, власне, всі ці моменти дадуть можливість отримати зворотній зв'язок від аудиторії, а якщо ви отримуєте схвальний зворотній зв'язок від аудиторії, у вас з часом починає з'являтися більше впевненості в тому, що ви, власне, є в цьому експерт. І таким чином синдром самозванця він проходить. І ще один такий інструмент може бути, це, знаєте, щоденник успіху, де ви записуєте свої успішні результати, свої кейси, які у вас відбулися, наприклад, протягом дня або протягом місяця. І соцмережі в цьому випадку можуть виконати роль такого щоденника. Звісно, що не треба в них розповідати там все в деталях конкретно. Та? Це можна там, це можна доручити своєму щоденнику е, непомітному. Але в соцмережах ви можете ділитися тим, що у вас вийшло, тими досягненнями, які у вас є, і таким чином отримувати зворотній зв'язок від аудиторії у вигляді лайків, у вигляді репостів, у вигляді коментарів, діалогів, запитань в Директ. Насправді, соцмережі як інструмент мають величезну кількість можливостей. Ще я рекомендую зробити так зване самобрифування, задати собі ряд питань, відповідь на які дадуть вам можливість сформувати оцей, оце позиціонування, цю відповідь на питання «Хто я?». Як вже говорив, місія. А? В чому моя місія? Що я знаю, що я вмію? Чим я можу бути корисним чи корисною, і за що мене взагалі любити, як людину, як експерта? Що мене драйвить і чи що мене надихає? Знову ж таки, це все теж записується, це всі грані вас як персони, як особистості, якраз відповіді на питання, хто я. Що про мене знають інші? Це про право, про яку я говорив, про е, опитування своєї аудиторії і опитування Google. Яке, яке моє мото, яке моє гасло, а, на що я надихаю інших. І дуже цікава, дуже цікава вправа – це, а що про вас напише журналіст видання між заголовком і основним текстом, коли буде брати вас інтерв'ю? Так? Назва, текст, а тут, наприклад, Дмитро Мельникович, експерт та ментор з персонального бренду. А що про вас напише, так? Між заголовком і текстом? І дуже класна вправа, надзвичайно, це написати свою шапку профілю. Здавалось би, це дуже просто. Але скільки я вже спостерігаю, скільки в мене клієнтів було, на цьому етапі завжди виникає проблема. Бо, повертаючись до початку мого, мого виступу, у нас стільки багато думок, у нас стільки багато досвіду, і ми так завжди хочемо його втулити в ті сто вісімдесят символів, чи скільки там в шапці профіля є, що воно у нас просто не тулиться і е, намагається там скоротити чи ще щось. Не потрібно. Ви визначити найважливіше, визначити то зерно, без якого ви не можете жити, ту місію свою, без якої ви не можете вже не робити те, що ви е, визначили для себе. І просто це написати. Тому що люди, які до вас прийдуть, ваша цільова аудиторія, прийдуть, власне, на це, на це позиціонування. Якщо ви будете розпорошуватись і ставити всі свої навички в шапку профілю, в своє позиціонування, до вас будуть приходити люди з різними запитами, з різних взагалі сфер, і в результаті ви просто вигорите. Тому що фокусуватися на різних напрямках надзвичайно складно. Знаєте, станьте експертом в чомусь вузькому, але суперкрутим експертом, до якого будуть з'їжджатися з усього світу, а не експертом в п'яти напрямках, сумнівний, до кого, скоріш за все, не будуть приходити великі серйозні клієнти.